Доброго дня, дорогі друзі! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть", і ви знаходитесь в майстерні Захара Ткаченка. Перед вами ремені та сумочки. Я їх не продаю і я їх не шив. Я хотів би сьогодні з вами поговорити про покупку, яку я зробив для своєї майстерні. В шитті я поки що не планую зупинятися, а навпаки розвиватися. Для пошиття сумочки нам потрібна не лише тканина, а й велику роль грає фурнітура. Я думаю, ви погодитесь, що кожна сумочка має свій час і місце у нашому житті. Для покупки, для прогулянки, для свята. Ось, до прикладу, перша сумка. Вона має магнітну кнопку і звичайні кнопки. По чому видно, що це кнопка, а не крабик? Тому що кнопку видно із виворотньої сторони. Друга. В ній присутні люверси, кнопки і замок механічний. Люверси тут присутні, щоб тримався ланцюжок. Слідуюче. Тут присутні крабики. Якщо з виворотньої сторони попробувати, відчутно через підкладку, що це крабики, люверси і магнітна кнопка. Четверта.
Ось тут присутні крабики, люверси і магнітна кнопка. Все колір золота. І п'ятий найулюбленіший рюкзак із джинсів. Тут присутні маленькі крабики, більші крабики і магнітна кнопка і люверси. Вся ця фурнітура використовується не тільки в рюкзаках і сумках, а ще багато в чому. До прикладу, ремні. Ось люверси, кнопки. Ну і тут люверси. І ми знаємо, що це все використовується як і в взутті, так і в одягу. До прикладу, джинсова жилетка, гудзики, які не можна пришити, різні прикраси, є такі, які наклеюються, а є такі, як кнопки. З цієї сторони так само. І ми ж розуміємо, що це все вдома зробити не можна. І тому ми якусь річ несемо до майстра в майстерню. Так от, в нашу майстерню ми придбали такого помічника, який буде виконувати всю цю роботу. А ось і наш помічник. Нічого такого в ньому немає. Це станок для прикріплювання люверсів і кнопок. Цей станок прикріплюється двома болтами до поверхні. Вся його робота це ось так. Ви натискаєте, і він все робить. Але перед тим, як працювати, нам потрібно в нього заправити матрицю відповідного розміру. Що це таке матриця? Матриця складається з двох частин. Одна прикручується вниз, а друга доверху. Тут можна зафіксувати болтом, але я цього робити не буду.
Для матриці повинен бути відповідний розмір люверса. У мене матриця 10 мм, і ось мої люверси. Перед тим, як ставити люверси, потрібно підготувати тканину. На неї потрібно намітити мітки, де має бути люверс. На тканині нам потрібно зробити виріз, такий самий, як і люверс. Ми можемо зробити завдяки дироколу, але в нас цього розміру немає. І ми будемо робити за допомогою ножниць. Беремо нашу тканину, складаємо ось так. Тепер беремо ножниці і відрізаємо ось цей край. І так зробили ми. Тепер одну деталь люверса ми ставимо на низ, потім надіваємо на нього ось так. І ще зверху другу половину. І прижимаємо. Так, готово. І тепер подивіться, яка красота в нас вийшла.
Перший люверс у нас готовий, а далі ми робимо там, де нам потрібно. Думаю, що ви запам'ятали, що до кожного розміру матриці є свій розмір люверса. Ми не можемо на матрицю розміром 1 см зробити люверс 1,5 см. Все те саме і з кнопками. Матриця рівномірного розміру з люверсом. Ой, із кнопками. Викручуємо нашу матрицю. На кнопки все те саме. На верхню частину і на нижню. І ось матриця. Так само цей станок використовується для прикріплення хольнітенів. Це може бути гудзик, а може бути ось такі прикраси, які були на жилетці. Вона також складається з двох частин – зовнішня і внутрішня. Також до них йде матриця відповідного розміру. Так от, придбавши такого помічника, ми не шкодуємо, але в брата вже стипендії немає. Ми з вами поговорили сьогодні про люверси, кнопки та хольнітени, які ставляться за допомогою цього станка. Але є ще безліч різних крабиків, які можна поставити без допомоги станка. В нашому рюкзакові використовувалось два види крабиків. Що це таке? Крабики – це вони виглядають зверху як кнопки, але в них друге кріплення, як в столик. І кріпити їх дуже просто на тканині. Так само робимо мітки, де в нас мають бути крабики.
І прикріплюємо. З лицевої сторони тканини. Ось так. І загинаємо. Ось так воно виглядає. А ось так воно з лицевої сторони. Якщо у вас сильно грубий метал, то можна не тільки пальцем, бо можна поранитись так, як я, можна брати якимось другим інструментом. Ось так воно в мене виглядає. А ось так із лицевої сторони. І так ви можете на свою тканину набити велику кількість крабиків і так прикрасити свою роботу. Якщо сьогодні вам і зі мною було корисно, то поставте мені лайк. А якщо ще й цікаво, то напишіть коментар і не забудьтеся підписатися, якщо ви досі цього не зробили. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.